Стали, будь ласка, пальчиком на назву текста.
Я, я четвертое.
Назву, назву. Ванюш, ти починаєш, читаєш назву тексту.
Я пятое.
Давай, Ваня.
Чо, му, чому,
Кіт.
кіт,
У.
у, ми, ва, є, ті, ся,
Давай повторимо все слово. Умивається.
вмивається,
Молодець.
пі, вмивається пі, сі,
Піс.
після обідом.
Після обіду. Будь ласка, поставте пальчик на перше речення. Святік, ти починаєш.
Зловив
Хто?
кіт горобця, ця і хо.
Стоп, стоп, стоп. Стоп, Свят. Діма, продовжуєш. І.
І хотів ним пообідати.
Ти. Ти. Пообідати. Молодець.
Пообідати.
Артур.
По то о т
О. О. От. Горобець.
горобець і к ж
Каже. Що він каже?
в хо ва ні.
Виховані.
Виховані котики.
Котики. Злата продовжує.
Коти. П'є.
П Е.
П'є.
Не п'є. П Е.
П Е.
П.
П'є. П.
Я
П'є. П'є.
П Е. П.
П. Р.
Пере.
Пере.
Д.
Д. Ов.
Овсі.
І.
О. Злат, я не чую це слово. О.
О. Б.
Обі.
О. Б. Д. О. Т.
Д. О.
Д. О. До. До. Да.
Обідом.
Обіду. У. М.
У.
М.
У.
Ку. П.
Злат, ну яке тут П? Яка літера? М.
М.
И.
У.
Ми.
М.
З'єднуй. У.
У.
Ми.
М.
Ва. Ми.
Умива.
Вали. Ю. Ті.
Умивають.
Ся. Я.
Ся.
Ся.
Умиваються.
Умивається.
Перед обідом умиваються.
Вається.
Спустили пальчик на котика ось цього. Ванюша, ти продовжуєш. Котик.
Котик. А.
Об.
Об. Ді.
Л.
Об. Л. Об. Л. Ж. В. Робито.
Облишив.
Облишив.
Кого він облишив?
Таска.
Так, горобця. І
І. То. Тя. Хо. Тя. В.
почав. Далі останнє слово.
У. Ми. У. Ми. Ва. Д. Са.
Молодець. Свят, будь ласка, продовжуй.
А горобець тим часом утік.
Молодець. Діма. З.
Ко.
З.
З. То. Го. Часу.
Котик.
Котик. За. Л.
У. За.
Залишив.
Зав.
За. Ли. Ши. Ди.
Ні, завжди.
Залишився. Завжди.
Завжди. Далі продовжує Артур. В. М. Е.
В.
М. Е.
Н.
Е.
Е.
В, вми.
В. Ва.
Паня.
Ва.
Вмива.
Ва. Є. Ся.
Вмивається.
Пі. С.
Піс.
Пі. С.
Я.
Я. Бо. О. Б.
Так цікаво.
О.
О.
Б.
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 Обі.
О. Б.
Ду.
Після обіду.
Після обіду.
Молодці. Так, друзі, будь ласка, розкажіть мені, хто головний герой в цьому оповіданні?
Пташ.
Злата?
Пташка і горобчик.
Злата?
Котик.
Котик. Всі згодні, що тут тільки котик головний герой.
Ні, горобчик.
Ні. Горобчик.
Пташик.
Горобчик тут головний?
І, і киця.
І киця.
Отож, давайте згадаємо те, що я вам розповідала на минулому уроці.
Э, Витя.
В оповіданні може бути не один, а два головних герої. Може бути навіть три або п'ять, якщо про них всіх однаково розповідається.
Або шість.
Якщо про когось більше розповідається, так, то він і є головний герой. Тому в нас тут і котик, і горобчик головні герої. Тепер ми з вами, тільки що ми читали з вами по черзі. Ваня, що ти робиш? Коли вчитель вам каже, що читаємо по черзі, один говорить, а інші слідкують пальчиком тихенько. Коли вчитель говорить, ми читаємо гуртом, що таке гуртом?
Это все когда говорят.
Всі разом, молодці. Тоді ми читаємо всі разом. Але як читати всім разом гуртом? Потрібно слідкувати за темпом. Хтось читає дуже швидко, а хтось читає дуже повільно. Тому ми вибираємо середній з вами темп. Отож, стали, будь ласка, на назву другого тексту. Назву Ванюша пальчиком. І Злата нам буде читати назву другого тексту. Готові?
Я хотел.
Артур, де твій палець?
Я хотел.
Почекайте, ми не читаємо гуртом.
Так.
Ні, Ванюшка зараз починає Злата. Златка, ти читаєш назву тексту.
На. Ві. Що.
Навіщо? Повторюй за собою.
Навіщо? Пім. Він.
Півни.
Пі. Півни. Ку. Петуху.
Півнику, Златка.
Півнику.
Півнику.
Півнику. Гре.
Гі. Гр.
Молодець. Гре.
Ре. Еб.
Ні-ні-ні. Дивись, це ти почитала. Г, Р, Е. Гре. Б.
Бі.
Гребі.
Грбі. Гребі. Не.
Гребінець.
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 Як називається текст?
Гребенець.
Ні.
Зачем півнику гребенець?
Там три слова. О, навіщо півнику гребінець називається наш текст. І тепер ми стаємо на перше речення, ось сюди. І будемо ч...
О.
Перше, Ванюша, я не бачу пальчика у всіх. У всіх. На літеру У стало, будь ласка. Усі, усі, усі. Все, молодці. Тепер ми читаємо гуртом. У.
У.
Наступне слово. Наш.
А.
На.
Шо.
У.
Го.
О.
У нашого
Робця.
Нашу.
півника
К.
Че.
Чер, червоний, червоний гребінець.
Воний. Горобець.
Горобець тут вже виліз у нас. Гребінець.
Уночі.